Більш ніж три мільйони гривень у міській казні цьогоріч передбачили для кінотеатру імені Шевченка. Кошти спрямували на ремонт закладу. Наразі тривають роботи із заміни покрівлі, яка давно потребувала реставрації. Також найближчим часом змінить своє обличчя і глядацька зала. Тут планують встановити зручні стільці. Усіх секретів у кінотеатрі не відкривають, лише обіцяють, що перегляд фільмів стане навіть комфортнішим, ніж вдома.
Дуже дякуємо за підтримку міської влади, яка зараз нас якби підтримує повністю от такі проекти, які вони озвучують. Ми надіємося, що вони будуть реалізовані. І хмельничани, і хмельничани будуть мати можливість просто е, побачити, що таке ми самі найкращі в місті. Тому що це наш кінотеатр, кінотеатр Шевченка, Чкальник, які до цього всі до нього звикли, якби так, знаєте, і хочеться, хочеться повернути глядачам.
З початку року глядач уже йде до улюбленого чкальника, адже світові прем'єри тут демонструють на сучасній апаратурі та найбільшому у місті екрані. Стрічки можна дивитися у форматі два та три де.
У нас найбільший екран в місті, у нас дуже зручні окуляри. І дуже приємно, що до нас повертаються глядачі, наші глядачі. Ми дуже раді, що ми маємо таку можливість надати нашим глядачам подивитись прем'єри.
Дуже сподобалося. Будемо, обов'язково будемо.
Все гарно.
Да. Е, ну там, де ну, все сподобалось.
Мені дуже подобається незрівнянно. Це, напевно, найцікавіший, найприкольніший кінотеатр в нашому місті.
Очікуючи кіносеанс, у холі закладу можна пограти теніс, і це далеко не всі маленькі переваги, які готують для відвідувачів. У перспективі облаштування зали на другому поверсі вже сьогодні кінотеатр постійно долучається до соціальних проєктів, демонстрації фільмів патріотичного, екологічного спрямування.
Вирішили, що традиціями мають бути ночі кіно, ночі українського кіно, участь в міжнародних фестивалях, як то Манхеттенський фестиваль, тобто, щоб це глядачі бачили в нашому кінотеатрі, фестиваль Довженківський фестиваль. Ну, по максимуму. Маємо наповнити по максимуму для того, щоб різних смаків люди могли приходити сюди.
Повернути добру славу та зробити своєрідним центром культури та відпочинку прагнуть кінотеатр, його працівники та запрошують хмельничан приходити на кінопрем'єри.